Доброго раночку. третє травня. Будемо з хлопцями з команди, з якою я буду їхати в флеш, е- зараз зустрічатися і катати соточку. Е- перше, трошечки прикатаємося, хоча я вже з хлопцями вже <laughs> і не один бревет приїхав. Е- два Олексія не зможуть е- з нами сьогодні покатати. У них інші плани. Це ще два чоловіка з моєї команди, але з братами К. Тобто сьогодні знов команда три К катає. Традиційно вивезти сміття перед каточкою, щоб вдома був спокій і злагода. І на маршруті е, ніякі злі думки не хвилювали. Їдемо, їду, їду. Я зараз в Ц П, е, на каналі в себе в Т Г оголосив там збір. Якщо, може, хто ще захоче, то зустрінемося там. А, а після, почекаю пару хвилин, якщо нікого не буде, то їду з хлопцями вже на Фортуні два. Зустрінусь на точку нашого постійного старта. Ну, ми то в Ц П зустрічаємося, то там. От, бо пару чоловік нас живе тут, пару чоловік живе там. Так, так і зустрічаємося, так і плануємо старти. Окей, в общем, погнав соточку з командою три К. <laughs> А, до речі, забув сказати, сьогодні ми е, познайомимось е, з чудом велотехніки. Е, Андрій отримав вже і зібрав свого ляса. Будемо дивитися, що ж це за апарат такий класний. О, все, я в Ц П. Почекаю пару хвилин. Якщо нікого не буде, дев'ять, там дев'ять нуль два, то поїду до хлопців на Фортуну, там ми домовилися в дев'ять десять зустрітися. Ну, тоді оприділимося, куди краще їхати, бо маршрут, в принципі, мільйон раз катаний, але з вибором зараз попутного вітру треба буде подумати. У нас в Ц П, як завжди, ярмарка в суботу вранці. Розкладаються шашлики, машлики. Ну і трошки людей ходить. Але ще, мабуть, зарані, субота ранок, більше ще спить. Ну, якось так.
Ні, кладіть, я положу. Ні, ну я чуть. Ні, девушка, до побачення. Хочете платити? Що? Не ту девушку. Да.
Оп, в общем, наша е, команда три К зустрілася. Два брата К і я К. Е, о, що я обіцяв, подивитися на Андрюшкину пушку ракету. На його віллера. Красавчик. Красавчик. Так, а колеса не ті вчора стояли.
Ні, це ж, це ж карбонові, я їх зібрав заздалегідь.
Так, ну це я пам'ятаю, що ти виставляв. Я ще так удивився, в тебе ж вроді другі колеса мають бути. А ти на тих вчора фотку робив.
Бо тут я ж я ж його забрав тоді тільки з майстерні з тої. Додому приїхав і перебув одразу.
Красавчик, красавчик. Все перевзув вже сразу. Хоп-хоп-хоп. Що тут? Мягенько, приятненько. Ай, ляпота. Фу-фу-фу, погане слово. Треба себе по, по губах набити. Так, ну ми з Віктором на своїх старих шарпаках їдемо, хулі делать. <laughs> Ну, вітаю тебе, друже, вітаю.
Дякую.
Е, так, їдемо прикатувати твого віллера. Е, подивимося, що ти на ньому можеш, тому що вроді ти, вроді ти і на розочки катав, і теж не хар...
Може, може мало, бо фіта немає, посадка не моя, мені не дуже зручно катати.
непогано.
Фіт буде тільки в вівторок.
Нічого, в тебе є ще цілий тиждень.
А, да, цілий тиждень дощів, злив.
<laughs> Нічого, дощовик в брата візьмеш.
Добре. У мене вже свій є. Що, ти що, до флешу не готуєш, чи що?
О, диви, вже все поприходило. Ні, ну Вельчик, звісно, топ. Ну, в общем, я бачу твою міну, вона довольна.
Я? Ти що, щасливий, що капець?
Все. Ну, все. Він має те, що хотів, тому тепер треба його розкатати. І Андрія, і Віллера. Все, поїхали.
Йоу-йоу-йоу.
Опа, опа. Я так і знав, що Льоша, якщо виїде всім, він зробить маршрут так, щоб з нами десь на маршруті пересіктись. Я це чувствував і знав.
Ні, ну я, чесно кажучи, думав, що я вже вас.
Вот, бачите, значить, все те, що я говорив раніше, що от ми троє тільки їдемо, жаль, що два Олексія з нами не поїде. Ну одного то ми зустріли. <laughs> Так що таке? О, машини. Ми теж нічого собі так машини.
Тріньки-тріньками, родина родина.
Ні, ну понятно. Оп.
<laughs> Ні, ні, тут вони не закінчуються. В общем, зараз ми їдемо по такому участочку стопроцентного асфальта, як завжди. Е, да. І тут, кстати, вже не я, не Андрій, не Макс, а Віктор перебирає ці тренди построєння маршрутів через їбеня. <laughs> Да, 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 каже, що нічого не казав. А ми ще тут бесідуємо з Андрієм по поводу того, що вроді би і вельчик, і шмотки, і то, і сьо обновляється, купляється. А бляха, як посчитати і прикинути, що ще хочеться і що можна, то є ще куди бабла, каже Андрій, вкидати і вкидати. Так що, <laughs> так що подумайте, <laughs> чи воно вам надо, оце природа, оці покатушки з бородатими потними пацанами. <laughs> Чи може все-таки сім'я, <laughs> хата, машина.
Кручу педалі від зорі до зорі, дорога пряма, на стіні барви, ідеальний шлях, мов дзеркало блищить, та в серці щось одно горить.
О, ну якби тут треба вибирати.
Кожен метр, як вічність, повільно пливе. Асфальт полірую, аж очам сліпе. Ні ям, ні тріщин, усе мов скло, та моє серце прагне драпаюче тепло. Ой, довга дорога, рівніше немає, педалі скриплять, а душа завмирає, хоч ж, мов вітер, і все бездоганно, зникає азарт, стає одноманітно і марно. І марно. Сонце сідає, але ніч та сама, дорога тягнеться, мов стара програма. Асфальт блистить блискітками ліхтарів, та втома стискає мій голос у грудях. Ой, довга дорога, рівніше немає, педалі скриплять, а душа завмирає, хоч ж, мов вітер, і все бездоганно, зникає азарт, стає одноманітно і марно, і марно. Кожен метричність повільно пливе, асфальт полірую, аж очам сліпе. Ні ям, ні тріщин, усе мов скло, та моє серце прагне драпаюче тепло. Ой, довга дорога, рівніше немає, педалі скриплять, а душа завмирає, хоч ті ж, мов вітер, і все бездоганно, Зникає азарт, стає одноманітно і марно, і марно. Сонце сідає, але ніч та сама. Дорога тягнеться, мов стара програма. Асфальт блистить блискітками ліхтарів, та втома стискає мій голос у грудях і марно. Ой, довга дорога, рівніше немає, педалі скриплять, а душа завмирає, хоч вчиш, мов вітер, і все бездоганно. Зникає азарт, стає одноманітно і марно. Я мріяв про тишини, про брук чи пісок, про вітер, що кидає в мене пилом. А тут все гладке, мов дзеркальна стіна, і серце моє не летить від життя. Ой, довга дорога, рівніше немає, педалі скриплять, а душа завмирає, хоч вчиш, мов вітер, і все бездоганно.
Ну, як же наші покатушки без жратви?
Зникає азарт, стає одноманітно і марно.
Ми там в Кулінічах, в Макарові. Десь кілометрів п'ятдесят проїхали. Трошки похаваємо, поїдемо далі. Ммм, смакота. Я вже доїдаю свій пирожочок з кленовим сиропом. Віктор круасан з шоколадом чи з вишнею? Що це?
Шоколадом.
Шоколад. Оп. Ну тут бубочок захотів маленький. Маленький захотів бубочок.
Лохина вона ж корисна, то тісто, тісто, ото й пузо таке в тебе.
Ну, конечно, для, для, для очей. Для очей корисно.
Ну.
<laughs> Їдемо по селах, бузок пахне таким концентратом, що аж в носі крутить. Кайф, вообще кайф. Обалденний запах. Все вже зелене. В общем, весна, перші числа травня. І прям все цвіте, все пахне. Природа ожила після зими.
Ірпінчани летять, як стріла, у місто і поле свобода прийшла. Крутять педалі, мов хвиля в воді, шлях пролягає в далекі мрії. Крутять педалі, що пописку не дали. Вітру назустріч летять і шукали. Вогонь у серці світить їм шлях. Велоірпінчани, тримай свій стяг.
Дороги криві і асфальт весь тріщить, та в серці вогонь, що ніколи не спить. Крила на спинах, мов птаха з небес, обрали свій шлях і забули про стрес. Крутять педалі, що пописку не дали, вітру назустріч летять і шукали.
Новий рай! Ой, йо-моє! Це капець, що це таке? Що це робить?
Вогонь у серці світить їм шлях, велоірпінчани тримають свій стяг. Дороги криві і асфальт весь тріщить, та в серці вогонь, що ніколи не спить. Крила на спинах, мов птаха з небес, обрали свій шлях і забули про стрес.
Ева, красота!
Про стрес. Крутять педалі, що пописку не дали, вітру назустріч летять і шукали.
Справа поля, зліва ліса, плотнячок березовий.
Вогонь у серці світить їм шлях, велоірпінчани тримають свій стяг. Колеса крутяться, як колеса долі, на перепонах не зупиняються в полі. Вулиці, гори підкорять вони, друзі, дороги і слави сини. Крутять педалі, що пописку не дали, вітру назустріч летять і шукали. Вогонь у серці світить їм шлях, велоірпінчани тримають свій стяг. Крутять педалі, що пописку не дали, вітру назустріч летять і шукали. Вогонь у серці світить їм шлях, велоірпінчани тримають.
Знов познімаю Андрюху на його вілері. В общем, вельчик новий, ще поки не все підтягнуте, під, підкручене. На ходу чуть-чуть якісь правочки Андрюха робить, але на днях іде на фіт і коригує під себе. Шампушка ракета, бля. Самольот! Так, ну що? О, о, починається. То вони, блін, порошки в пляшки собі сиплять, то вони в очі вже наркотики якісь закапують. <laughs> Да. От. Так, ну що, у нас там якісь сімдесят кілометри, да? І ще тридцять додому, ми на заправочці. Кола, конфетки, печеньки, булочки, пряники і всякі такі здобні, смачні штучки споживаємо. І будемо їхати далі. Нам додому недалеко. Хлопці якраз доб'ють грандфонду, а продовження зборів нашої команди ви побачите пізніше.
дев'яносто сьомий кілометр. Ми вже майже вдома. А, але нас наздоганяє дощик, уже трішки цяпає. То нам ще трішечки, ще зовсім зовсім трішечки. Ми від нього поки що втікаємо. Ми свою соточку зробили, дощик нас чуть-чуть поцяпав, але ми доїхали до точки фінішу нашого на сьогодні. І в нас сонечко, там от темна хмара, а в нас сонечко. Бо ми доїхали до фінішу. Значить, е, трійко наше знову ж прикаталося, соточку зробили, хлопці гранфонду теж вже закрили. Е, розказуй, як твої впечатлення від Лесика.
Офігенно, їде сам наче. Але треба зробити фіт, щоб було прям моя посадочка.
О, і на флеш ти будеш готов.
Ось.
Все, вообще.
На колесі вас повезу.
О, оце це то, що нам, це то, це то, що нам і надо було добитися від нього, що молодий нас на колесі буде вести.
О, все! Доказ! Оцей шматочок запису виріж, скинь мені в телеграм, будемо всю дорогу Андрію показувати.
І будемо йому. Так, так, так. Да, сам себе підставив. Отак от. Ну все, ми, в общем, на сьогодні закінчуємо. Оп, наші ляси. Ми. Оп. три ка з Ірпеня. Є.